Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми підготували для вас, мабуть, найважливіше відео цього року. Багато хто з вас щомісяця отримує мінімальні виплати, ледве зводячи кінці з кінцями, і навіть не підозрює, що за законом має право на значно більшу суму. У дві тисячі двадцять шостому році правила гри змінилися. Уряд впровадив нові коефіцієнти, перерахував страховий стаж та оновив систему надбавок. Ви запитаєте, як отримати максимальну пенсію, яку я дійсно заслужив за роки важкої праці? Сьогодні я дам вам повну покрокову інструкцію, яка допоможе вам витиснути максимум з української пенсійної системи. Ми розберемо все – від того, як правильно порахувати свій стаж, до секретних надбавок, про які мовчать працівники соціальних служб. Це відео – ваш особистий фінансовий гід. Додивіться до самого кінця, тому що всередині випуску я розповім, як один єдиний документ може збільшити вашу виплату на кілька тисяч гривень щомісяця. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, адже інформація, яку ви зараз почуєте, може змінити вашу старість на краще. Перш ніж бігти до пенсійного фонду, ви повинні розуміти, з чого взагалі складається ваша виплата. Багато хто думає, що пенсія – це просто подачка від держави, але це не так, це математична формула. У дві тисячі двадцять шостому році вона базується на трьох основних стовпах – ваш страховий стаж, коефіцієнт вашої заробітної плати та середня зарплата по Україні за останні три роки. Саме тут ховається найбільша пастка. Якщо у вашій трудовій книжці є пропуски або якщо ви працювали неофіційно, ваш коефіцієнт падає. Проте мало хто знає, що ви маєте право на так звану оптимізацію заробітку. Ви можете виключити з розрахунку до десяти відсотків найменш вигідних місяців вашої роботи, де ваша зарплата була низькою. Це законний спосіб підвищити середній показник, який автоматично підніме суму виплати. Також важливо пам'ятати, що у дві тисячі двадцять шостому році мінімальний стаж для виходу на пенсію знову зріс. Якщо вам не вистачає всього кілька місяців, не поспішайте засмучуватися. Я розкажу далі, як їх можна докупити або зарахувати через догляд за родичами. Наступний важливий етап – це вікові доплати. Ми вже говорили про них раніше, але сьогодні ми подивимось на них як на частину стратегії максимальної пенсії. З досягненням сімдесяти, сімдесяти п'яти та вісімдесяти років ви отримуєте право на додаткові кошти. Але є нюанс. Якщо ваша основна пенсія вже висока, ці надбавки можуть не нараховуватися автоматично. Ви повинні знати межу. У дві тисячі двадцять шостому році цей ліміт становить десять тисяч триста сорок гривень. Якщо ви отримуєте хоч на одну гривню більше, держава не додасть вам вікову надбавку. Тому стратегія максимальної пенсії полягає в тому, щоб збалансувати ваші офіційні доходи.
Окремо хочу наголосити на надбавці для самотніх пенсіонерів, які потребують догляду. Якщо вам за вісімдесят і ви проживаєте один, ви можете подати заяву на додаткову допомогу у розмірі близько дев'ятисот гривень. Це не вікова надбавка, це окремий вид соціальної допомоги, про який люди часто забувають. Для цього потрібен лише висновок лікаря та заява до соцзахисту. Це найважливіша частина нашої інструкції. Візьміть свою трудову книжку прямо зараз. Чи знаєте ви, що роки навчання у вищих навчальних закладах, служба в армії, догляд за дітьми до трьох років або догляд за особою з інвалідністю першої групи – все це має входити до вашого страхового стажу? Дуже часто при оцифруванні паперових трудових книжок працівники пенсійного фонду допускають помилки або просто не бачать печаток, які стерлися від часу. Щоб отримати максимальну пенсію, ви повинні замовити витяг зі своєї електронної справи на порталі П Ф У. Якщо ви побачите, що якийсь період вашого життя просто зник із системи, негайно збирайте архівні довідки. Кожен рік стажу понад норму – це плюс один відсоток до вашої пенсії. Для чоловіків норма становить тридцять п'ять років, для жінок – тридцять. Все, що зверху – це ваші законні бонуси. Не даруйте ці роки державі, бо вони перетворюються на реальні гроші кожного місяця. Останній крок до максимальної виплати – це перевірка ваших прав на спеціальні статуси. Чи є ви дитиною війни, чи маєте ви статус ветерана праці, чи працювали ви в шкідливих умовах за списком номер один чи номер два. У дві тисячі двадцять шостому році багато цих статусів дають право на додаткові п'ять, десять або навіть двадцять відсотків до пенсії. Але будьте обережні, зараз з'явилося багато юридичних фірм, які обіцяють вам відсудити вам величезну пенсію. Деякі з них дійсно допомагають, але більшість – це просто шахраї, які заберуть ваш останній аванс. Ніколи не підписуйте договори, де вас просять гроші наперед за консультацію. Справжній юрист працює з документами і дає результат. Також пам'ятайте, будь-яке підвищення має бути офіційно відображено у вашому особистому кабінеті. Якщо хтось обіцяє вам доплату на руки повз касу, це стовідсоткова шахрайська схема. Підб'ємо підсумки нашої інструкції. Щоб ваша пенсія у дві тисячі двадцять шостому році була максимальною, ви повинні зробити три речі. По-перше, перевірити свій електронний стаж на порталі П Ф У. По-друге, переконатися, що всі ваші вікові та соціальні надбавки нараховані правильно. І по-третє, не боятися вимагати перерахунку, якщо ви знайшли нові документи. Ваша пенсія – це ваші гроші, які ви заробляли все життя. Якщо у вас залишилися питання або ви потрапили в складну ситуацію з пенсійним фондом, напишіть про це в коментарях. Я намагаюся читати кожне ваше повідомлення і допомагати порадою. Підписуйтеся на канал, діліться цим відео з друзями та сусідами, бо знання своїх прав – це найкращий захист. Бережіть себе, тримайтеся і пам'ятайте, що ми завжди на вашому боці. До зустрічі у нових випусках.